Шалом, це Славко. Як ви знаєте, була підписана рамочна угода між фірмою Сайберган, вона купила Верней Карон, на постачання Україні десяти тисяч штурмових гвинтівок, двох тисяч високоточних гвинтівок, чотирьохсот гранатометів. Все було прекрасно, якби я добре не знав фірму Верней Карон, навіть рекламував для неї колись мисливську зброю. Ця класична історія варта того, щоб вам оповісти. Як покійний Юрій Андрійович Кісько оповідав, що коли ми звертаємося по зброю, про набої, нам завжди показують, кажуть, отак от, шпіон етажом вище. І дійсно, Верней Карон добре працювали з нашими олігархами, забезпечували їх люксусовою зброєю. Потім вона збанкрутіла, як ви знаєте. дві тисячі двадцять першого року її оборот впав з п'яти мільйонів до одного мільйона євро в год. Вона стала під охороною, під банкротством. І тоді Сайберган, якого не було жодного виробництва свого, купив її за двадцять мільйонів євро. Він поки що вклав п'ять мільйонів євро, з них три мільйони євро пішли на закриття боргів. І нове керівництво, ось ці зараз, ось ці героїчні люди, бачите, ось ці героїчні люди вирішили, що виробництво п'яти-десяти тисяч одиниць зброї на рік зробить їх нове виробництво рентабельним. Поки що, ви знаєте, Мадагаскар зацікавився цією гвинтівкою Верней Карон Д п'ятнадцять, ми за неї ще раз поговоримо. І Марокко купила партію замість ем пе п'ять старих, вони купили партію цих гвинтівок для їхнього спецназу. Першим великим контрактом буде український контракт. Але в чому проблема? Вони збираються вкласти ще п'ятнадцять мільйонів за три роки. У них зараз сімдесят п'ять одиниць робочих міст, вони шукають п'ятнадцять робочих міст. Станом на кінець двадцять другого року вони не могли їх заповнити, тому що абсолютно нема бажаючих у Франції працювати. Вони дають навчання, дають освіту, все, але п'ятнадцять чоловік знайти бажаючих працювати в Сент-Етьєні, це колишній центр зброярства французького города оружейників, нікого нема. Недарма Верней Карон робила все в Турції, замовляла. Ну, бо в Турції є робочі, а у Франції робочих немає, як ви розумієте. І вони збираються за три роки трудоустроїть до ста осіб. Але проблема в чому? Треба побудувати на десять тисяч метрів квадратних виробничі потужності. Десь так у мене є. Є дві площадки в Сент-Етьєні, вони хочуть їх мати. Це, власне, поясню, справа макроністів, з партія макроністів, депутатів місцевих, я поясню зараз політичні обставини. Але ці два, дві площадки не можуть отримати, тому що вони не пройшли очистки промислової від забруднення промислового. Це два пустирі, промзони дві, але їх не розбирають, не використовують, тому що вони екологічно не очищені. І на кінець двадцять другого року площадки виробничої не було. Тепер вам розкажемо за умови рамочної угоди цієї.
Де тут у мене, я трохи це є. Ось рамочна угода між государством Україна і Фондом поддержки України. Цей контракт буде дійсним при условии обеспечения необходимого финансирования с украинской и французской стороны. Партія пробна зброї, значить, має бути вироблена на початок двадцять двадцять четвертого року, а по шести місяцях, якщо буде. Тобто ми, українці, маємо, я правду говорити, бо Ася каже, ти так говориш, що ніхто не розуміє. Ну, я так звик говорити, тому що я з компетентними людьми мав справу, що ми маємо вкласти бабки. Оці бабки, яких не вистачає Сайбергану, ми можемо використати. Сума контракту тридцять п'ять мільйонів євро, вона, в принципі, покриває потреби Сайбергану на виробництво, побудову в Сенти, в Верней-Кароні, в Сент-Етьєні, тому що вони не хотіли акціонувати свій капітал. Ну, за політику ми поговоримо, за те, що з цього матиме Франція і фірма. І вже з квітня дві тисячі двадцять четвертого року почнуться поставки зброї, і вони будуть протягом десяти місяців, це значить до січня-лютого двадцять п'ятого року. Це для того, щоб Верней-Карон могла адаптувати темпи виробництва. Ясно, що вони спочатку будуть постачати потроху, а потім будуть постачати більше на кінець контрактного часу. Як ви розумієте, оця от безубиточність п'ять-десять тисяч единиць оружия в год, її треба ще досягнути, як ви зрозуміли. А що таке, ну ви зрозуміли зараз, ось вона наша красуня, ось цей фраєр, я з ними працював, сімейне предприятие, вони були молодці, це були железні люди, веркари. Отам от їхній гранатник несмертельний, вони на базі цієї, вони шариками стріляють, на базі цієї несмертельної зброї вони зроблять гранатник, в тому числі підвісной сюди. Це Хеклер Кох чотириста шістнадцять, їх купувала Франція. Зараз, як ви розумієте, Хеклер Кох не може задовільнити всі потреби, французи збільшують кількість резервистів з сорока до ста тисяч. Національного виробництва стрілецької зброї повністю у Франції нема. Манурін продали. Я колись останній, один з останніх перехопив. Слухайте, який Манурін? Слухайте, це вам не Вальтер. Я скажу, це вам не П П. Манурін – це Манурін. Слухайте, яка якість. Але по секрету скажу, щоб ви зрозуміли мою іронію, всі мануріни робилися на в Ульмі, на німецькому виробництві, на тільки надпись «Манурін» була. Всі вони ульмівські. Але добре, ви, може, не зрозуміли мою іронію, але справа в тому, що це Хеклер Кох чотириста шістнадцять взаємозаміняємий на дев'яносто п'ять відсотків з Хеклер Кохом. І вони збираються мати національне виробництво нарешті, тому що оцього в Туле вони закрили, ну, але всі виробництво закрили, тому що не відповідали вони вимогам Є С по капіталізації фірм. От не могла меншого розміру зброярська фірма, вона не могла укласти угоду з Є С, тому що їй там не вистачало капіталізації, наприклад. В угодах з Є С на постачання стрілецької зброї більше сімдесят відсотків це економічні обставини, це дешевізна, капіталізація, екологія і тридцять відсотків якість зброї. Французи вирішили відійти від цієї мафії євросоюзовської, і українці мають їм збудувати збройний завод. Мене виникає питання, якщо у Сайберган двадцять мільйонів євро, котрих вони ще не вклали, вони збирали, вони вклали п'ять мільйонів, три мільйони пішло на борги, збираються вкласти п'ять мільйонів протягом трьох років, а ми вкладаємо скільки там тридцять шість мільйонів євро, то може ми десять тисяч метрів квадратних завод у нас побудуємо нарешті, а не у Франції, якщо там нема бажаючих працювати. Чи ми що українці будемо наймати, щоб заповнити п'ятнадцять вакансій, бо араби ж, ви розумієте, не працюють і працювати не будуть на цьому заводі ніколи. А французів уже нема, вони теж на пособіях. Тому що, ну, вигідніше все життя отримувати пособія, щоб чим це знову працювати і платити податки. І мене цікаво, чому такі оборудки заключаються, чому отакі контракти. Це все мені нагадує оборонну політику царської Росії в Першій мировій війні, коли після вісімнадцятого року, дев'ятнадцятого країни-наступники Російської імперії ділили запаси зброї. Уявляєте, як більшовики, Дашнак, які теж уже були в еміграції, естонці, литовці з піною у рта ділили американські запаси зброї, щоб потім ці три лінійки достались американській поштовій службі, щоб та відбивалася від Бонні і Клайдів три лінійками цими. Отак оце все закінчиться, я думаю, боюся, ви, що і з Україною так закінчиться, не тому, що є підстави для паніки, а тому, що Україну заганяють в якусь паніку, якусь Кулебу. Ви ж чули дикий крик Кулеби, то що його, хто там, тесть чи батько закупив віз дров, а він купив десять свічок, чи десять дюжин свічок, і срочно дайте нам певони, давайте нам зброї, буде ще страшніша зима. Нащо вони всіх лякають? Злякати Є С вони цим не можуть, вони там не слабонервні, це железні люди, люди, котрі запрошують мільйони біженців в свої країни, їм їх уже не пронять воплем Кулеби, а за стрічки. Так само оці люди, які прокручують такі от оборудки з цими от Верней Карон Д п'ятнадцять. Може, вона й непогана гвинтівка, бо Хеклер Кох чотириста шістнадцять, це ви знаєте, це М чотири тільки з прис-, з вприском, що тут газоотводна трубка стоїть, що тут не прямой вприск газів, а тут поршень ходить. Ну, ви розумієте, короткий ход поршня. Я не розумію, на що вкладати такі угоди. І якщо такі угоди викла-, укладаються на іншу зброю, то для чого це робиться? Де всі оці хвалені друзі України? Де оці всі Канади? Де оце Кольт Дімако? Де всі ці воплі, що нас так люблять в Канаді, і там можуть нам допомогти з виробництвом зброї, і ось ось зроблять. Чи це чергове шахрайство на тридцять шість мільйонів, чергова Резніковщина? Ну, знаючи покойного Юрія Андрійовича, я скажу, що це чергова Резніковщина, чергова Черговий розпил грошей. Ну що ж, ми варті того, пам'ятаєте, в безсмертному фільмі «Щорс», який ви так ненавидите. Тут, каже, в Київ приехало два американских офицера тайно, и им надо немедленно выдать из кассы шесть миллионов долларов. И вот тогда Америка нас признает. Ясно, що макроністам вида... що нам видати макроністам тридцять шість мільйонів доларів на вирішення муніципальних проблем Сент-Етьєна, виробництво зброї у Франції і популярності партії Макрона і самого Макрона. Це прекрасно, це форма корупції. От такі контракти – це форма корупції. І це прекрасно, що ми корумповані, що ми готові підкуп... підкуповувати Францію. Але чого ми це робимо в війну і коштом штурмових гвинтівок? Оце мені не зрозуміло. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Особисто я мав прекрасні стосунки з фірмою Верней Карон, поки вони мене не кинули на гроші в кінці.